Слава Богу. Слава Богу. Сьогодні я трошки більш переживаю, ніж завжди, тому що <laughs> не часто приходиться проповідувати перед своїми батьками, але думаю, що все буде добре. Е, зачитаю е, вірш з Біблії, книга Приповісті двадцять один двадцять три. Хто стежить за устами і язиком, від клопотів життя своє оберігає. Е, я, коли почув, про що буде Коля проповідувати, думаю, ну ще Саша вийде, то вже все. <laughs> Можна не виходити. Але е, ви знаєте, що тема про слово, про язик, вона настільки багатогранна, і Біблія налічує близько двохсот місць, е, де сказано про язик. І насправді ця тема є дуже великою, і вона має, має дуже багато напрямків. І тему сьогоднішньої промови своєї назвав «Пильнуй, що ти говориш». Нам дуже важко своє життя уявити без слів. От є люди, які мають, які хворі, вони мають там деякі проблеми, вони глухонімими їх називають, і, але все одно вони спілкуються там за допомогою жестів, тому що ну, це практично нереально уявити своє життя, якщо б ми не вживали слова. І адже наша робота, служіння і будь-які справи ми вирішуємо за допомогою слів. І Бог наділив нас мовою для того, щоб ми комунікували з людьми, та навіть більше, за допомогою слів ми звертаємось до Бога, ми виявляємо свою вдячність Йому, ми прославляємо Бога теж за допомогою слів. І кожного дня ми вживаємо тисячі слів, які ми адресуємо оточуючим людям. І це можуть бути, ну, добрі слова, це можуть бути слова, ну, в наших робочих справах, можуть бути, ну, в сім'ї, в відносинах, в церкві, ну, будь-де ми знаходимося, ми адресуємо слова е, людям, і від нас залежить, як буде себе почувати та людина, яка почула від нас слова в свій адрес. І Біблія на початку в книзі Буття, в перших розділах, там говориться, як Бог все творив за допомогою слова. Бог сказав, хай буде світло, сталося світло, хай будуть тварини, рослини, все, що ми бачимо і навіть не бачимо, Бог створив за допомогою слів. І ми теж люди, які створені по образу і подобі, по образу і нашого Творця. Бог дав нам таку можливість проголошувати слова, але також дав нам і певну владу, щоб наші слова мали певну вагу. До прикладу, що слова президента в його країні мають дуже великий вплив. Він дав наказ, і він виконується. Слова військових, військового командира чи будь-кого теж має великий вплив на те оточення, на тих людей, які йому підлеглі. Слова батька чи матері в сім'ї теж мають вагу і вплив на дітей. І ті слова, якими ми користуємося кожен день, вони мають вплив і відповідальність. Тому е, ця тема дуже великою, і я хочу звернути лише на декілька напрямків. Перше, це незалежно від наших емоцій, пильнуймо, про що ми говоримо. В Біблії описано дві, чимало історій, але я вибрав дві історії, де люди, коли в них був різний емоційний стан, вони виголошували певні слова, але потім вони про це жаліли, але нічого не можна було поміняти. Перша історія, вона згадується, це про Давида, друга книга Самуїлова, дванадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. Давид спалахнув від гніву на того чоловіка і сказав Натану: «Заприсягаюсь Господнім життям, що чоловік, який так вчинив, заслуговує на смерть. Він мусить у чотири рази заплатити за ягнятко, бо він, не маючи жалю, так негідно вчинив». І інша історія, яка описується в книгі Суддів, одинадцятий розділ, тридцять тридцять один. Євта поклявся Господу. Він сказав: «Віддай мені амонійців, і тоді той, хто перший вийде на зустріч мені з дверей мого дому, коли я повернувся, коли я повернусь, перемігши амонійців, буде відданий Господу, і я принесу це тобі в жертву». Е, історія розказує, що ці люди, вони переживали певний емоційний стан. Е, Давид, він був такий в гніві, він виголосив вирок, і потім він, те, що він сказав, він потім це пожинав в своєму житті. І Єфта так само, коли е, він ішов на битву, він такий був в тривозі, ну, дав таку обіцянку: Боже, що якщо ти дасиш мені перемогу, от я принесу тобі в жертву, будь-хто це вийде. Пізніше ми читаємо, що вийшла його дочка, і він дуже сильно про це пожалів. І в нас в житті також трапляються різні ситуації. Буває, що коли в нас такий піднесений настрій, все вдається, ми готові там, хто на що не попросить, ми да, добре, я зроблю, чесно, от, сто відсотків я там все буду тобі робити. І буває, коли у нас е, є така ситуація, що е, страх якийсь чи невідомість, і ми готові, ну, Богові давати такі обіцянки, які не завжди ми даже інколи глибоко даже пильнуємо і думаємо, що ми говоримо. А бувають такі ситуації, подібно в Давида, що коли хтось приходить до нас, розказує історію, і це, ну, це зачіпляє нас. Як то кажуть, ну, це чіпляє нас заживе, і ми тоді такі в гніві, ми, говор... ми тоді сразу і вироки виносимо, ми сразу кажемо, так, отак це має бути, хоча е, не завжди ми знаємо деталі, і інколи цей вирок, що все, що ми сказали, це може стосуватися дуже близьких нам людей, а інколи ми це навіть самі собі робимо цей вирок своїми словами. Звичайно, Бог сильний, Він і змінювати ситуацію, але не завжди так трапляється. Друге, що нам потрібно, це які слова ми говоримо, добрі чи погані, слова на збудування чи на руйнування. Книга Буття, вона описує історію двох сімей. Це перше, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш, де батько говорить слова благословіння і слова прокляття в адрес своїх дітей та онуків. І ці слова, ми коли читаємо далі, вони збулися, вони виконалися в їхньому житті. Пізніше сорок дев'ятий розділ книги Буття описує, як Яків, він благословляв своїх синів, кожного окремо і по-різному. І ті слова, які він адресував особисто кожному синові, вони мали великий вплив і значення в їхньому житті. Ефесян чотири двадцять дев'ять написано: «Нехай жодне огидне слово не сходить із уст ваших, а кажіть лише те, що допомагає людям духовно зростати згідно з їх потребою, щоб ви допомогли тим, хто чує вас». Важливо дуже, що ми адресуємо людям особисто і як вони себе почувають після того, адже наші слова впливають не, не лише на нас, але впливають на тих, хто нас оточує. І книга Приповістей дванадцять двадцять п'ять написано: «Тривога крає серце, а добре слово дарує щастя». Також в наших сім'ях, коли ми вже маємо дітей, і Бог нам дав певну владу і вплив над ними, дуже важливо, щоб наші діти, вони чули в свій адрес слова підбадьорення, слова благословіння, тому що це не тільки формує них, але воно і впливає на їхнє життя, на їхню самооцінку, на їх реалізацію. І одна відома людина сказала таку фразу: «Добре слово сказати не складно, але їх відлуння довго живе в людських серцях».
Це була мати Тереза. І третій пункт. Пильнуймо про те, щоб наші слова не розбігалися з нашими діями. В період, коли Ісус жив на землі, його оточували різні люди. І одна з категорій людей, які ходили за Ісусом, це були фарисеї. Це були дуже розумними, розумні люди, вони були начитані, вони, дехто з них знав по декілька мов, вони говорили правильні і мудрі речі, вони знали закон Мойсея, вони навчали інших, але люди їх не сприймали чомусь. Ісус називав таких людей лицемірами. Матвія двадцять три, один, чотири. Тоді Ісус промовив до народу і своїх учнів. Книжники та фарисеї мають повноваження тлумачити закон Мойсеїв. Тож ви робіть усе і дотримуйтеся всього, чого вони навчають. Та не робіть того, що вони вчиняють, бо вони суворі, бо вони лише говорять про закон, але самі його не виконують. Вони встановлюють суворі правила, котрих важко дотримуватися, кладуть цей тягар на плечі людей і примушують його нести, та самі не хочуть і пальцем поворухнути, щоб полегшити ту ношу. І Ісус дуже часто Він засуджував поведінку таку людей, цих людей. Він говорив, що ви лицеміри, ви, ви тільки зовні показуєтеся такими добрими, так говорите гарно, але насправді ваші дії, вони кардинально відрізняються від того, що говорите. І Ісус також навчав людей, що ви, ви можете слухати, що вони говорять, бо вони говорять добре, але ви не поступайте так, як і вони роблять. І хоч ми і живемо в інший період, але в нас, серед нас також є люди, які говорять правильні і розумні речі. І це дуже особливо помітно, коли в країні настають вибори, як багато людей, вони готові давати різні обіцянки, що ми будемо робити те, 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 але насправді їхні дії, вони йдуть зовсім протилежні тому, що вони говорять. Біблія закликає нас пильнувати за своїми словами, незалежно від того, що ми відчуваємо, який наш емоційний стан, які емоції нас переповнюють. Інколи буває таке, що ми наговоримо, а потім, потім ми просто жаліємо те, що ми наговорили. І також пильнуємо про те, що які слова ми адресуємо людям особисто. Чи це є добре, чи це е, слова, які несуть руйнування, і після того людина, вона просто, ну, недобре себе почуває. І пам'ятаємо, що наші слова, які ми говоримо, все те, що ми навчаємо, як потрібно жити, як, особливо коли ми навчаємо наших дітей, щоб наші слова, вони не йшли всупереч нашим діям. Амінь.